Як ви вже знаєте, для зарахування пакету реабілітації у пацієнта повинно бути проведено дві оцінки Бартел, саме на початку реабілітації та в кінці. Це стосується як амбулаторної, так і стаціонарної реабілітації. Отже, для амбулаторної реабілітації оцінки повинні бути внесені в першу та останню взаємодії лікаря ФРМ. Отже, у нас є наше електронне направлення на реабілітацію. Обираємо послугу, якою будемо проводити. Додаємо медичний запис. Все, як ви вже звикли робити. Заповнюємо відповідні дані, тип епізоду, заповнюємо діагнози. Всі діагнози заповнюємо відповідно до пакету реабілітації, саме до того напрямку, який вам потрібен. Після заповнення діагнозів заповнюємо послуги. Заповнюємо також всі необхідні послуги, які вам потрібно. В даному відео я цього робити більш детально не буду, адже це стосується саме спостережень. Отже, на початку реабілітації ми завжди переходимо до вкладки «Спостереження» і заповнюємо спостереження за МКФ. Ту кількість, яка нам необхідна. Далі потрібно вимкнути перемикач-довідник МКФ та обрати код або назву підсумкової оцінки індекс Бартел. Можемо зберегти зірочкою це спостереження для того, щоб не шукати його кожного разу. Отже, обираємо, вказуємо значення. І таким чином ми додали в першу взаємодію нашу оцінку Бартел. Далі продовжуємо та підписуємо такий медичний запис. Далі, після проведення 14 днів реабілітації, при проведенні останньої взаємодії лікаря ФРМ, проводимо її схожим чином, як і першого разу, додаємо медичний запис, обираємо вже існуючий епізод.
Відповідно, дозаповнюємо всю необхідну інформацію, якщо є потреба. Далі переходимо в спостереження. Так само ми вказуємо наші спостереження в кінці реабілітаційного циклу, вимикаємо перемикач і так само знаходимо оцінку індекс Бартел. І таким чином можемо підписувати нашу останню взаємодію. Для стаціонарної реабілітації обидві оцінки Бартел повинні бути вказані саме у записі про виписку. Ось ми бачимо стаціонарна взаємодія, виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Далі переходимо в спостереження. Заповнюємо так само спостереження МКФ, всі, які нам необхідно. Та, відповідно, змінюємо дати спостережень для того, щоб спостереження були за початок реабілітації та кінець. Отже, звертаємо увагу на початок нашого епізоду лікування та вказуємо дату спостереження початком реабілітації та завершенням. Це ж саме стосується і оцінки індекс Бартел. Обираємо її, вказуємо значення, наприклад, за початок реабілітації, змінюємо дату, знову ж таки на початок реабілітації. Після чого додаємо спостереження ще раз, вказуємо нове значення. І вже тут у нас буде дата виконання спостереження, це дата виписки. Таким чином, у нас є два спостереження за початок та завершення курсу реабілітації. Далі продовжити та підписуємо таку виписку. Обов'язково кожен запис перевіряємо через звіт, який перевіряє пакет послуг НСЗУ, тобто натискаємо «Переглянути» та «Оновити дані». Після чого ви побачите, чи відсутні помилки в даному записі.